Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над наймоднішою безрукавкою цього літнього сезону. Дивіться, я закінчила в'язання трьох рапортів по рядках, тобто двадцять вісім рядків, двадцять вісім рядків і двадцять вісім рядків третій рапорт. Всього сто вісімдесят, а, вісімдесят, вісімдесят чотири, правильно. вісімдесят чотири рядка. А, ось моя футболка, з якої я беру розміри для безрукавки. От я хочу, щоб моя безрукавка була приблизно, мала таку приблизну посадку, як моя оця улюблена чорна футболка розміру оверсайз. Ем, як я і прогнозувала, до пройми тридцять чотири сантиметри, оці три рапорти разом з резинкою, так воно і вийшло. Ось ви бачите, тобто ось початок, ось пройма, початок рукава, от, виходить, три рапорти зв'язані. Тобто мене задовільняє ця довжина тулубу джемперу. І з цього моменту я буду переходити до окремого в'язання переду і спинки, додавши петлі на рукави. І так, ще я хотіла сказати, що ось на вісімдесят другому, на вісімдесят третьому от одного мотка пряжі ось такого мені вистачило на вісімдесят три рядки, тобто майже на повністю ці три рапорти спинки і переду, тому що я одразу в'яжу низ джемпера, да, тулуб джемпера одразу і перед, і, і спинку. Тобто у мене набор був сто двадцять шість петель, і оці сто двадцять шість петель на вісімдесят три рядки, це пішло сто грамів ось цієї нитки. Тобто дуже економно <laughs> витрачається нитка. У мене її в запасі п'ять мотків, чого, мабуть, буде багато навіть. Можна було б із довгим рукавом зробити джемпер. Так що майте на увазі, от розход в цьому ажурі дуже невеликий.
Так, що ми робимо зараз? Ми завершили вісімдесят четвертий рядок ізнанковий, і в цьому ізнанковому рядку ми набираємо двадцять вісім петель додаткових. Чому двадцять вісім? Ну, от дивіться, це зразок, який я робила. І ось так, і отак це двадцять, два рапорта. Два рапорта, двадцять вісім петель. Один рапорт чотирнадцять петель і два рапорти двадцять вісім. Я хочу, щоб рукав був, ну, не коротший, ніж цей. Ну, і ще буде резинка. То, в принципі, от два рапорти. Для того, щоб мені було зручно це в'язати, не було ніякої плутанини, то два рапорти я доберу. Ви можете, там, в залежності від вашого бажання, додати один або взагалі продовжити в'язати по прямій, просто розділити в'язання на перед і на спинку, для того, щоб <clears throat> потім ви могли зробити пройму рукава. Я буду в'язати з рукавом. Для рукава додам двадцять вісім петель з кожного боку переду, ну, з кожного боку безрукавки, і спереду, і ззаду. Тобто з одного боку переду, з іншого боку переду, з, і з двох боків спинки теж додам, щоб потім зшити і отримати рукави. Так, тоді показую, як ми набираємо ці двадцять вісім петель. Ви там визначаєтесь, але я вам покажу, як набрати. Ви берете отак, скручуєте ниточку, ось так. І отак втягаєте її на спицю. Два, три, чотири, п'ять, шість. І так набираєте двадцять вісім в ізнанковому рядку. Тобто ви закінчили вісімдесят четвертий ізнанковий рядок і в його продовження набираєте двадцять вісім петель, якщо ви хочете зробити безрукавку <laughs> з таким, ну не зовсім безрукавку, да? Каламбур вийшов. Якщо все ж таки ви хочете мати рукав, а я вважаю, що для літа Ну, особливо для спекотного клімату рукав не завадить. Ну, коротше, я буду робити свою з рукавами. Не дуже довгими, але достатніми, щоб, мабуть, половину руки прикрити. Так от, в продовження вісімдесят четвертого ізнанкового рядка я набираю двадцять вісім додаткових петель. Ось таким чином. Ну і рахую там, скільки мені їх потрібно. Так, ось я набрала двадцять вісім петель додаткових. І тепер, е, ви знаєте, в продовження ізнанкового рядка. І тепер я починаю вісімдесят п'ятий лицьовий рядок, і по схемі це буде ось цей перший. Як його в'язати, є окреме відео. Я залишу посилання під цим відео і не буду його додатково окремо розбирати. Тобто ви починаєте просто, знімаєте кромочну і отак в'яжете два рапорти на оцих додаткових петлях у вас будуть і захоплять оцю кромочну одну. Да? Тобто кромочна у нас звідси перемістилась тепер сюди. І далі у вас має піти по візерунку. Тобто, якщо щось не виходить по візерунку, значить ви десь помилилися в кількості петель. Давайте я... І таким чином ми пров'яжемо ці два рапорти і дев'ять рапортів половини, половини, або це у вас буде перед, або це буде зад, ви там будете визначатись, я теж ще не знаю, що це у мене буде, але ми зараз вже розділяємо в'язання. Коротше, тут два рапорти, тут потрібно пров'язати дев'ять. Можна зараз, до речі, порахувати і поставити маркер, щоб не промахнутися. Так, оце раз, два, три. Тут легко рахувати, бачите, от видно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім і ось дев'ять. У мене всього вісімнадцять рапортів, дев'ять наперед і дев'ять на спинку. Ось я дев'ять, які, дев'ять відділила. І після того, як я пров'яжу цей вісімдесят п'ятий рядочок, по схемі він перший.
Ось цей я доберу тут ще двадцять вісім петель. Так, ну, давайте я пров'язую цей рядок і потім повернусь, вам покажу наступний етап роботи. Ось я пров'язала, виходить, ці двадцять вісім петель, які були набрані, перший рядок, і о, продовжую в'язати, він повністю співпадає з візерунком, тобто далі по візерунку. От перший рапорт пров'язала, і далі ще вісім. Ось дивіться, я пров'язала дев'ять рапортів до маркера, який я втягнула там, де мені потрібно буде додавати петлі. І тут в продовження цього вісімдесят п'ятого рядка я теж додаю двадцять вісім петель. Ось таким чином, рахуючи, так, це у нас п'ять, шість, сім, вісім, і так до двадцяти восьми петель ми маємо отут додати. Ось двадцять вісім петель я додала після в продовження вісімдесят п'ятого рядка. А другу половину, ось цю, да, можна залишити отак на спицях, в принципі, вона просто не буде в'язатися, але дуже незручно буде вимірювати. Тому я її зніму на голку з кольоровою ниткою. Тобто переведу всі ці петлі цього вісімдесят четвертого, получається, рядка. Я ось так перевожу на голку. Тут просто треба дуже ретельно для того, щоб, бо нитка хлопкова, вона скручена з декількох ниточок, і бажано, щоб всі ці ниточки опинилися на кольоровій нитці. Тому ось так ретельно просто переводимо ось таким чином.
Всю цю історію отак на кольорову нитку. Ось я перевела цю частину другу, другу половину ажурного полотна на кольорову нитку. Бачите? Ну, можна його трошки стягнути і там якось закріпити, щоб точно бути впевненим, що нікуди воно не подінеться. Ось, і повертаємось до набраних оцих додаткових петель двадцяти восьми, розгортаємо в'язання і в'яжемо ізнанковий вісімдесят шостий рядок. Тобто просто цей рядок весь в'яжемо ізнанковим, як по візерунку. Так, ось я пров'язала двадцять вісім оцих набраних петель додаткових і в'яжу далі ізнанковий рядок основного полотна, той, той, яке було тої половини, яку ми зараз в'яжемо. Я вам ще раз хочу нагадати, що ви можете, якщо ви хочете, щоб у вас безрукавка виглядала більше як жилет, да, ну, щоб вона була саме <laughs> безрукавка, абсолютно, то ви не набираєте не двадцять вісім петель ніяких взагалі, ви просто розділюєте в'язання і в'яжете далі по візерунку ту кількість рапортів, половину від загальної, яка там вона у вас є. Тобто у мене це вісімнадцять рапортів, я поділила по дев'ять, дев'ять перед, дев'ять спинка. У вас це може бути якась інша кількість рапортів, але сутність цього розділення в тому, що ми розділяємо навпіл в'язання і окремо в'яжемо тепер спинку, окремо в'яжемо перед і можемо додати деяку кількість петель на рукави, це опціонально, якщо ви цього хочете. Ось я зв'язала вісімдесят шостий рядок повністю, ізнанковий, і перейшла знов на лице. І ось так виглядає тепер з одного боку, так, без рука, без рукавка з рукавами. Це анекдот. Я сподіваюся, що ви мені пробачите це, <laughs> цю історію. Ну, я просто висо-, у мене високий зріст і такі тоненькі ручки, мені хочеться їх завжди прикрити. Ось, і отак виглядає з другого боку.
І ми будемо продовжувати це в'язати. Так, наступним у нас іде, получається, продовжуємо ми в'язати тільки цю половину, інша у нас переведена ось на кольорову нитку. І наступним іде ось цей рядок по схемі другий. В загальному рахунку він у нас буде вісімдесят сьомий. І далі, далі, далі по схемі, от до кінця рапорту. Тобто один рапорт ми точно можемо пров'язати до того, як визначитися, це буде спинка чи перед, і на якій відстані нам потрібно робити горловину від пройми. Тому поки що продовжуємо в'язати. Це у нас в загальному рахунку четвертий рапорт. От четвертий рапорт в'яжемо на одній половині без рукавки. Все, всім всього найкращого. Гарного дня, бережіть себе, до побачення.